Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є таке слово «нестиковочка», але воно не українське. Хто спеціаліст по українській мові, переведіть, будь ласка. А як повідомляв нам телемарафон, люди просто вибивали двері в ЦНАПи і ломали ворота в Т Ц К. Так усі поспішали е- оновити свої облікові дані. Ну а зараз, після того, як е- все це минуло, закінчився термін дії, значить, оновлення облікових даних, е- поліцаї разом з ТЦКшниками роздають по всіх дорогах України листи щастя, повістки в Т Ц К. Значить, не так же багато було е, людей, да, ломилося в Т Ц К і в ЦНАПи. Правильно. Питання чому? Ну тому що ми забули, що є такі мертві душі. Пам'ятаєте у Гоголя? Мертві душі в оригіналі називаю. Дуже багато людей просто не ходило в Т Ц К відмічатися. А відмітки, що вони приходили, оновлювали дані, були там. Ви скажете, як це все робилося? По інсайдерській інформації, яка надходить мені вже не з одного джерела, а з п'яти джерел, після чого я викладаю відео. Е, ТЦКшники за оновлення, за оновлення облікових даних з людини, яка не бажала прийти в Т Ц К, брали до двадцяти тисяч гривень. Заплатив двадцять тисяч гривень, ТЦКшники автоматично тобі роблять, що ти був у них і оновив облікові дані. Дані. Ось така ситуація. Все, що не робиться, які закони не приймаються по мобілізації, це закони для збагачення корумпованих працівників Т Ц К. Просто вони вже не збагатились, вони багатше арабських шейхів. Арабських шейхів. Нафтових. Так от, от і нестиковочка виходить. Мільйони українців, да, відвідали Т Ц К, оновили дані, а служити нема кому. І е, операція «Бус» по вилову українців скрізь, де їх застануть, на дорозі, біля магазину, в дворі дома, продовжується. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.